Восьмеро захисників України з Рівного отримали державні нагороди посмертно. Сьогодні перед початком міськвиконкому їх вручили матерям, дружинам, дітям військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну.
Присвоєно орден «За мужність» третього ступеня Дмитрієву Костянтину Костянтиновичу, старшому солдату, посмертно. Нагороду отримує дружина Дмитрієва Марина Станіславівна.
Начальник Рівненського міського центру комплектування говорить, усіх захисників він знав особисто і дуже важко згодом підписувати сповіщення про смерть, тому пам'ять про героїв має бути завжди.
Вони не зрадили своїх, вони віддали найдорожче, віддали життя. Десь хтось прикрив собою, десь хтось прикрив відхід своїх друзів, десь хтось забезпечив знищення вогневої сили противника, вогневих засобів противника, забезпечуючи виконання завдання. Тому вони дійсно герої, і хочеться, щоб це слово «герої» застосовувалося не тільки для певних моментів, а завжди. Тому що, ну, це дуже важко.
На самому ж засіданні виконкому розглянули сім питань, зокрема щодо вакцинації мешканців громади від інфекційних хвороб. За словами виконуючої обов'язки начальника міського управління охорони здоров'я, загальний показник вакцинованих у міській громаді вісімдесят один відсоток. За вимогами ВООЗ має бути дев'яносто п'ять. Вакцини для щеплень згідно календаря є в необхідній кількості, проте, незважаючи на це, у певних категоріях зменшується кількість бажаючих отримати щеплення.
Просідання йде у віковій категорії за тими вакцинаціями, які входять до календаря щеплень у віці рік та вісімнадцять місяців. Аналізуючи стан справ, хочемо сказати, що найбільше дитячого населення вибуло з міста Рівного і ес ем те Василів саме цієї вікової категорії. Саме там ми маємо просідання по показниках в порівнянні з минулим роком. Зросла чи досягли стовідсоткової вакцинації <clears throat> діток на Б Ц Ж.
Директор департаменту соціальної політики прозвітував про забезпечення субсидіями та пільгами як В П О, так і рівнян. Загалом на обліку перебуває п'ятдесят одна тисяча сімсот дев'яносто осіб. З державного бюджету було виплачено понад триста п'ятдесят мільйонів гривень.
Одержувачі державних соціальних допомог та компенсацій тринадцять тисяч шістсот сорок шість, у дві тисячі двадцять першому році їх було десять тисяч сто п'ятдесят вісім. І внутрішньо переміщених осіб це двадцять тисяч сто дванадцять, у дві тисячі двадцять першому було їх тисяча шістсот десять. Відповідно, більшість внутрішньо, ну не більшість, а триста дев'яносто чотири із числа внутрішньо переміщених осіб також отримують інші виплати, як малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям та особам, які не мають права на пенсію.
Розглянули і питання щодо виконання програми з розчищення і впорядкування малих річок та охорони підземних вод від забруднення, але, як виявилось, розглядати було нічого, адже жодних робіт не проводили.
В зв'язку з встановленням обмеження на здійснення видатків з місцевих бюджетів, які затверджені постановою п'ятсот дев'яносто, ми не мали можливості реалізувати заходи програми розчищення, впорядкування малих річок та охорони підземних вод від забруднення.
В нас були грандіозні плани, в тому числі у двадцять першому році ми розробили техніко-економічне обґрунтування на розчищення двох приток річки Устя, такі як Боярчик і Тинівська.
Також за звітом представників Де Ес Ен Ес, лише шість із вісімдесяти міських комунальних закладів освіти перебувають у задовільному протипожежному стані. Інформацію посадовці взяли до відома.